Будемо боротися за урожай до кінця. Всім доброго дня. Знаходжусь на полі наших партнерів. Одеська область, Кодимський район. Посіяний по нулю. Можете звернути увагу по стерні, посіяний по нулю, попередник озима пшениця. Перезимував посів у фазі чотирьох листочків, така скользка фаза, але проскочив, трошки получився зріджений. Зайшли в нас приморозки. Зайшли вони були в три етапи, ці приморозки. Відмічаємо абортацію квіток, квіточок ось на центральному бутоні. Тут дуже, дуже видно, це не квіткоїд. Тут квіткоїд вчасно забрано. Вносився шокер 300 грам на гектар. Ще квітки не було, тільки перші квітки починались, ми на випередження спрацювали. Все добре. Те ще, якщо уважно, уважно подивитися на рослини. Дивіться, яка деформація. Листки припаляні. Такий кріоопік. Зараз ми обов'язково будемо вносити <coughs> по цвітові Ацентам Про в дозуванні 300 грам на гектар. Будемо знову ж вносити борум, щоб максимально підвищити продуктивність зав'язі на рослині. Рослина не гілкується, ми мусимо його стимулювати, щоб рослина максимально гілкувалася. Скажімо, на центральному пагоні, на центральному бутоні ми дещо втратили. Будемо надіятися, що температури зайдуть позитивні і менше втрат буде на додаткових бутонах, там, де галузиться рослина. Будемо вносити, крім ацентама, ще літру аміно, Енергрін преміум аміно. Будемо вносити сюди каскад в дозуванні 800 грам на гектар. Внесемо ще пів літри марганцю для того, щоб припустити максимально процес дихання по самій рослині. В умовах Одеської області це рідкість мати такі нормальні сходи. І фарт те, що рослина перезимувала цей прохолодний період, а не зиму у фазі 4. Будемо боротися за врожай до кінця. Всім гарних врожаїв, миру, добра і перемоги.